У холі Криворізької педгімназії розташувався своєрідний міні-цех. Тут виготовляють маскувальні сітки для наших солдатів. На спеціальних штативах закріплена сітка, а учениці школи вправно в'яжуть на неї біленькі смужки.
Мы делаем воинам АТО, ну, когда в снегах они, чтобы укрывали, чтобы их ну, не видно было.
Щоб вони були мужніми, сміливими і щоб вони обов'язково перемогли.
Маскувальна сітка розрахована на сніжну погоду. Її замовили гімназії волонтери. Учнівський та педагогічний колектив відгукнувся. Зібрали кріплення і розпочали роботу. Вона триває вже тиждень.
Теплі речі збиралися, збиралися куртки, шапки і так далі. Це є. Зараз ми долучились буквально на цьому тижні. Міська рада наша проводить також акцію до Дня Святого Миколая. Солодкі подаруночки просять на зону АТО. Ну, ми долучили туди листи, малюнки і також шоколадочки. Необхідна наша допомога руками. Ось привезли нам таку основу, таку сітку. Далі ми всі зносили, хто перш розпочали вчителі, звичайно, білі там простирадла, підодіяльники, абсолютно все. Ну і почали потрошечку рвати.
У кожного з дітей дуже багато співчуття, вони хочуть допомогти, вони хочуть внести свою часточку душі, щоб допомогти цим нашим воїнам, вселити в них відвагу, щоб вони не тільки <clears throat> воювали, а ще й знали, що за них вся Україна, всі діти, всі батьки, їхні родичі, всі-всі за них переживають.
Сказати, що якийсь конкретний клас в'яже сітку, не можна. До цього докладають руки усі, кому не ліньки. Хтось приходить і вплітає стрічки та смужки ще до початку навчального дня, хтось на перервах, хтось на уроках праці, а найбільш активні лишаються навіть після уроків.
Ну, і знаєте, найцікавіше, що ми не робили все це, знаєте, там оголошували, графік встановлювали, абсолютно. Ось тут розташували спочатку цю пірамідку, спочатку вона красивше все виглядало, звичайно, бо було не таким важким. І потихонечку розпочали рвати. Діти з сусідніх класів виходять, приєднуються, хтось займається тільки тим, щоб наривати ці смужечки, хтось починає вже проплітати. Ну, зрозуміло, що кожному потрібно показати. Особливо малюки, звісно, прибігали тут перші дні, їм все хотілося обов'язково там долучитися, прив'язати якийсь свій вузлик. Доводилося іноді розпускати все це після уроків для того, щоб відновити і зробити його більш якісним. Дуже страшно, звичайно, те, що у нас зараз відбувається в Україні, але та консолідація, яка зараз відчувається, не знаю, в нашому закладі вона відчувається дуже так яскраво. Радує просто, що все майбутнє, ось воно майбутнє, в руках цих дітей, і це майбутнє. Воно повинно бути гарним і яскравим.
Так чи інакше, а вже незабаром сітку гуртом закінчать, і вона відправиться маскувати наших хлопців на передову. На цьому ж тут не збираються зупинятися, тож продовжуватимуть цю добру справу і надалі.